Та сьогодні в мене буде такий творчий день, буду малювати плакат з яблучками. В школі буде тиждень здорового харчування. Ось у мене тут ватман.
Для того, щоб намалювати три однакові яблучка, те, яке попереду, воно трошки більше, ті позаду трошки менше. Взяла тацю і взяла дві форми під піцу. Розклала ось так їх по центру. Зараз буду обводити. Люблю малювати, але щоб так сісти та намалювати картину, часу немає. Тому вже вдруге взялась за цю творчу роботу для школи і мені дуже сподобалося. Вписую коло контур яблука. Це відео саме тематичне, можливо, ви теж шукаєте ідеї, як намалювати яблуко для себе або для дитини. Якраз це є невеличкий майстер-клас. Вийшла досить натуральна форма. Ось так в мене вийшло. Тепер потрібно витерти ось ці зайві лінії. Ось ці лінії, ось тут також. Малюю ніжку та листочок.
Починаю фарбувати. Яблучка в мене будуть трьох різних кольорів. Світле яблуко жовте. Це яблуко буде салатове, а по центру червоне. Фарбую штрихами. Акварель лягає шарами і таким чином додається об'єм яблучкам. Зробила декілька шарів основних. Хотіла більше, але папір треба щільніший. Це я малювала на офісному форматі А один. Ось така краса вийшла. Покажу вам вітрину до Дня закоханих в АТБ. Дуже багато тут цікавих товарів, можна підібрати щось на подарунок. Також є гарні пакетики, куди все скласти, пакувальний папір, бачу скарбнички, чашки цікаві з подвійним дном, тарілки-сердечки, фольговані кульки невеличкі, форма для випічки, рамки для фото ажурні. Ось такі тут можна змінювати фото на прищіпках. Тут багато свічок, підсвічників.
Ось тут така гарна в такій скляній коробочці, різні види, ліхтарики, сердечки, гірлянди, декоративна гілочка, така лялечка-підвіска, різні статуетки, кулі з ведмедиками, подушки з паєтками, канцтовари тематичні. О, бачу листівки, треба мені їх докупити. Дякую за перегляд, бажаю всім гарного дня!